Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA 23. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA. Поїхали!
По традиції ми починаємо з завдань. У нас нова срібна зірочка. Мануель Санчес де ла Пеня. Гравець команди тижня з Осасуни, Іспанія, Ла Ліга Сантандер. Його карта команди тижня на позиції лівого захисника. Також йому можна змінити позицію на лівого півзахисника і на лівого атакуючого захисника. 171 см зросту, work rate medium, medium, ліва нога, 3 на 3, скіли та weak foot. Посередній pace, ударів нема, паси лайно, agility баланс для срібної карти більш-менш. Деф також на рівні, в принципі, для срібної карти. Стаміна 93, що цікаво, і агресія 79. Трейтів нема ніяких. Ну, вибити його так чисто для колекції, в принципі, можливо. Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop4Games. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Також оновили завдання The Silver Beasts, тобто треба грати за срібло в Squad Battles і отримати рарний мегапак пак за 55 тисяч і 4 паки з гравцями 75+. Виконуйте, якщо є час. Так, у завданням все, перейдемо до SBC. І нас зустрічає Петр Чех, його прайм-версія. А що я вам скажу за цю карту? У мене є його 90 версія World Cup. Він мені дуже подобається, він крутий на голкіпері. В нього 196 см зросту, це один з найвищих голкіперів у грі. Його цінник наразі по зборці 288 тисяч, але його версію на ринку можна купити за 259 тисяч. Версія 90 Чеха коштує 144 тисячі на ринку наразі. Він дуже крутезний, я прям кайфую від його картонки. Хто хоче, збирайте собі та будете задоволені на 100%. По зборці бронза срібло, як завжди. 84 рейтинг та гравець Челсі. Small Goal Players Pack. Small Goal Players Pack. Small Goal Players Pack. Бам-бам-бам-бам. І отримав пак 6 гравцями, як мінімум 5 золотих, один з них рарний. Друга зборочка, 85-та зборка і гравець Ліги 1. І отримав пак 6 золотими гравцями, 3 з них рарних. І третя зборочка, остання, 86-та і гравець Прем'єр-ліги. І отримав пак за 20 тисяч, 12 гравців, 6 золотих, 6 срібних, 6 з них рарних. Ну, я вам так скажу, що зборка не дуже дорога, і ви В принципі, закриєте собі позицію кіпера прямо до кінця гри. Це я 100% вам кажу, тому що я за нього граю зараз. От зараз я вам покажу свій сквадець, яким я зараз граю. До речі, зараз проходжу відбори. В відборах іду з рахунком 4-1. Один матч програв з рахунком 4-3 або 5-4. Дуже важкий був матч. Там гандікап мене душив по повній, пацани на стрімі бачили, не дадуть збрехати. От. І у мене на голкіпері стоїть чех, в нього перчатка на стилі зіграності. Дуже прикольна картонка, я прям від неї тащуся. Навіть, щоб ви розуміли, учитуючи те, що я люблю Кріштіану Роналду дуже сильно, як гравця, і прямо і в FIFA, і в житті він дуже прикольний чувак. Я замість Де Хеї поставив чеха, але Кріш тоді в мене не на хімії, і я поставив замість Кріштіану Вьоллера. Вьоллер, до речі, теж дуже подобається, я прям від нього кайфую, удари, топ, вибір позиції, в нього дуже непогана фізика, він відштовхує всіх і біжить. Прикольна картонка, прямо от питань до нього ніяких нема. Третій раз нам дають 83 плюс X10. Я вже збирати його не буду, бо в мене тупо вже не вистачить на нього рейтингу. Але якщо у вас є можливість, збирайте, залишайте на Тотті. Я думаю, що в цих паках можна щось цікаве виловити. Через 12 годин він повториться ще один раз. Також Daily Login Upgrade не забуваємо. Віддаємо одну бронзову картонку на любу позицію. І отримаємо пак 81 плюс двома рарними гравцями. І автоматично забираємо нагороду в завданнях. От я вже другий раз виконую. 84 плюс пак, здається, з одним гравцем. Але ж все одно на халяву, друзі, тому не забуваємо кожен день робити цю зборочку. Також дуже цікавий пак 83 плюс X3 захисника. Можна зробити 3 рази, дають нам на 2 доби. Ого! 84 плюс один гравець і загальний рейтинг мінімум 83. Ну не дешево. Прям, бляха, не дешево. Але можна зібрати і залишити на Тотті, коли вийдуть захисники Тотті. Це дуже цікавий такий вибір буде. Можливо, щось там і впаде цікаве. Хоча мало я вірю в ці паки, чесно кажучи. 83 плюс атакуючі гравці. Тут, мабуть, буде трошки побільше. Ні, да, так, 85 плюс один гравець і загальний рейтинг 83. Також дають на 2 доби і повторюється воно у нас 3 рази. І центр поля 83 плюс так само. 84 плюс один гравець і загальний рейтинг мінімум 83. Тобто атакуюча зборка найдорожча виходить, бо там гравець потрібен на один рейтинг більше. І сьогодні у нас вийшла нова команда тижня, тому перейдемо до огляду команди тижня на Футбіні. Ось таким чином виглядає нова команда тижня, здається, номер 12, так, номер 12, 12 команда тижня. З тих гравців, що хотілося б відмітити, це Решфорд, Дібала, Осімін, Діата і Траоре. Всі інші це чисто фодер, тому що... Хоча, дивіться, оцей Робертоне з пейсом 90. Теж дуже цікава картонка.
Тюрам на ЦП, непогана картонка, в принципі, такий практично Гуліт Генг. Давід непогано виглядає. Ну, а все інше це тупо fodder. Хоча все одно, ну, грати за ці картонки зараз, коли вже Тотті на носу, я не знаю, буде в цьому сенс. Ну, от Діата цікавий, в нього реально прикольний pace. Осімен прикольний, в нього стабільний удар, непогана фізика, він крутиться, вертиться більш-менш непогано. І удар в нього дуже стабільний. Решфорд, не знаю, я Решфорда картонку ніколи не любив. Він якийсь для мене такий дерев'яний. Хоч скіли 5, але бляха, ну це просто дерево. Я просто не розумію цю карту. Дібала, нема пейсу, так, він вертиться, але зірочки біда. Ну і така картонка. 7-8, як кажуть. Траоре роздавали всім безкоштовно в завданнях за драфти, тому я думаю, що якщо ви його виловите в версії команди тижня, то вам не так буде корисен. Хоча тут позицію ЦОП можна йому змінити, а тут тільки позицію правого захисника. Що ж, друзі, це загалом на сьогодні все. Тому підписуйтесь на канал, хто новий, ставте лайкос, це допоможе просувати україномовний контент по FIFA. Пишіть коментарі. Давайте так, хто додивився це відео до кінця, напишіть в коментарях Серхіо Рамос. Я буду знати, скільки хоча б людей додивилися це відео до кінця. Дякую, друзі, всім покеда, слава Україні! Тримаємось.
Погнався пездець, заблудився пездець, загубився пездець, зірвався пездець, погнався пездець, заблудився пездець, загубився.